Продовжуємо випуск. Футбольний турнір між командами катехитичних шкіл Коломийської єпархії Української православної церкви Київського патріархату провели на стадіоні «Юність» у Коломиї. Цього року у футбольних змаганнях за Кубок Архієрея взяли участь 39 команд катехитичних шкіл Коломийської єпархії. До фінальної частини турніру увійшли команди сіл Чортовець та Річка, селище міського типу Печеніжин і Надвірної. Хто здобув перемогу, дивіться далі в сюжеті Надії Плюхіної.
На стадіоні «Юність» футбольні баталії у фіналі змагаються юнаки з Чортівця, Печеніжина, Річки та Надвірної. Хлопці завзяті, кожен має бажання перемогти.
Ми граємо в футбол з дитинства. Постійно ходили, всіх хлопців скликали і грали в футбол. І зараз нам це дуже подобається, і зараз ми вирішили піднятися на новий рівень.
Ну, ми перед цим грали в Тишківцях, їхали, ми перемогли 4 команди. Там Рашків, Королівка, Тишківці і Незвисько. Так ми сюди прийшли. Ми вже дійсно давно граємо. І футбол дійсно нам подобається.
Ми вже дуже довго займаємося футболом. Це є мій любимий вид спорту, також моїх друзів. Ну, часто граємо всякі ігри, виігруємо. Головне – це заграти. Заграти з ігроками іншими. А там вже як Бог дасть.
Підтримують улюблені команди, вболівальники, хлопці, дівчата, меценати, депутати.
Цікаво. Хлопці молодці, стараються.
Мені надзвичайно приємно, що цей турнір проводиться владикою нашим Юліаном, тому що не тільки спортивні школи проводять турнір, а проводять ще й владика проводить. Тому дуже приємно те, що діти будуть розвиваються, знайомляться один з одним. Тому що, і хай я кажу, в цьому турнірі хай перемагає той, який сильніший, який більше хоче цього, який краще готовлений. Але все ж таки всім бажаю на турнірі здоров'я, мирного неба над головою. Ну і ще раз кажу, перемоги всім, але все ж таки знаю одно, що переможець буде один.
Кожну команду супроводжують духівники. Вони кажуть, це дуже важливо поєднувати духовний розвиток підлітків та сучасні захоплення.
Ми радіємо тому, що направду Преосвященний владика Юліан докладає максимум зусиль для того, щоб дітей, молодь закликати до храму Божого. Ми вже знаємо, що це вже не перший раз, це вже четвертий раз. І діти направду радіють з того, тому що тут вихованці наших катехитичних шкіл, діти, які безперестану щонеділі, щосвято прислуговують в храмі. Тому радіємо і дякуємо владиці за його працю, за його труд, що він це піклується цією дітворою і закликає молодь ходити до храму і брати участь в цих змаганнях.
Заохочуємо, як підкреслив владика Юліан, до не тільки в духовному розумінні, але й в фізичному розумінні до таких змагань, щоб зацікавити через це і до церкви. Тому що, кається, не тільки можна все на основі, кається, Євангелії, Біблії, але і на основі таких Світських організацій заохочувати дітей, приваблювати, щоб вони розуміли, що власне як церква, так і суспільство, воно пов'язане одне з одним.
Футбольні змагання на Кубок Архієрея Юліана проводять уже четвертий рік поспіль. Єпископ Коломийський і Косівський активно залучає людей до їхнього духовного розвитку. Для дітей організовує катехитичні школи, які мають за мету допомагати їм у житті і цікаво проводити вільний час.
Головним завданням було організація катехитичних шкіл по всіх парафіях Коломийської єпархії. І для того, щоб все-таки більше звернути увагу дітей до катехитичних шкіл, до навчання в школах, ми вирішили ще додатково зробити такий турнір футбольний, тому що футбол є надзвичайно популярною грою. І, звичайно, дітей це дуже зацікавило. Сьогодні ми вже вчетверте проводимо такий турнір. Він проходить під гаслом «В здоровому тілі здоровий дух». І ми дуже раді, що сьогодні і погода посприяла, і зібралися дійсно сильні чотири команди боротися за кубок на першість серед команд катехитичних шкіл Коломийської єпархії.
За результатами футбольних змагань перше місце посіла команда Печеніжина, друге – села Річка, третє – хлопці з Чортівця і четверте місце посіли надвірнянці. Усі учасники отримали грамоти, м'ячі з підписами видатних гостей, а переможець – кубок владики Юліана.